Виготовляли тютюновий фальсифікат та постачали його в усі куточки України. Поліція ліквідувала підпільну тютюнову фабрику на Вінниччині неподалік кордону з Молдовою. Зловмисники продавали цигарки через сайти та телеграм-канали гуртовими партіями під виглядом торгових марок США, Великої Британії та Нідерландів. Як виявилось, це була лише частина цілого тіньового бізнесу. Ще на початку липня поліцейські викрили дві таких фабрики в Київській та Миколаївській областях. Правоохоронці повідомили, ліквідовані підпільні виробництва виготовляли 120 тисяч пачок цигарок на добу. Під час обшуків фабрики на Вінниччині поліцейські вилучили 23 тисячі пачок без акцизу.
Також серед вилученого виробнича лінія, два пакувальні станки, 2 тонни тютюну, мобільні телефони та чорнові записи. Загальна сума вилученого становить понад 5 мільйонів гривень. Наразі проводяться подальші слідчі дії для встановлення повного кола осіб, причетного до нелегального бізнесу.